Слава Україні! Закликала вбивати українських полонених. На Донеччині затримали інформаторку Російської Федерації. На Хмельниччині в школі з'явиться клас робототехніки. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Вже 613 в'язнів вийшли з тюрем і приєдналися до лав Збройних сил України. Наразі вони проходять відповідну підготовку, яка триватиме кілька місяців, а надалі служитимуть у штурмових підрозділах, повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Станом на зараз це будуть штурмові підрозділи, це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання. Тобто це монолітні підрозділи без змішування з іншими військовослужбовцями. Він також додав, що не впевнений, що це найкраща опція, але в цьому питанні покладається на військових, бо їм видніше. Закликала вбивати українських полонених та зливала позиції Збройних сил України під Слов'янськом. На Донеччині затримали інформаторку Російської Федерації. У спілкуванні з бойовиком-зрадником фігурантка радила йому вбивати українських полонених замість обміну. Також вона обходила прифронтову місцевість, де намагалася виявити локації укріпрайонів та вогневих позицій артилерії ЗСУ та в темну випитувала потрібну їй інформацію у своїх знайомих під виглядом побутових розмов. Їй загрожує до 12 років тюрми, повідомляє СБУ. Епіцентр підтримує родини загиблих та постраждалих у Харкові. Компанія висловила слова подяки співробітникам, які, попри загрозу своєму життю, допомагали вивести людей з палаючої будівлі. Також рятувальникам, пожежникам та правоохоронцям, які боролися за кожне життя. Родини всіх, хто загинув під час ворожого удару по торгівельному центру, отримують по 1 мільйону гривень. Всі витрати на поховання компанія візьме також на себе. Сім'ям, де залишаються неповнолітні діти, Епіцентр виплачуватиме допомогу на кожну дитину у розмірі 10 тисяч гривень на місяць до досягнення 18 років. Всім постраждалим буде надане повне медичне забезпечення, компенсовані витрати на лікування та реабілітацію. Біля торгового центру в Харкові буде встановлено меморіал з квітами та свічками, де можна вшанувати пам'ять загиблих. Хмельницькі правоохоронці ліквідували міжрегіональний канал збуту наркотичних та психотропних речовин. Під час обшуків вилучили заборонених речовин майже на 1 мільйон гривень. Отже, за інформацією поліції Хмельниччини, оперативники у співпраці з СБУ та за процесуальне керівництво прокуратури викрили злочинну групу, яка займалася збутом наркотичних засобів та психотропних речовин серед наркозалежних регіону.
Правоохоронці встановили, що наркоторговці контактували з клієнтами через спеціально створений телеграм-канал. Їхній місячний дохід складав близько сотні тисяч гривень. Поліцейські провели у фігурантів 5 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше 2 кілограмів наркотиків, зокрема канабіс, PVP, амфетамін та інші. Понад 500 закладок вже були готові до розповсюдження. Загальна вартість вилучених наркотичних та психотропних речовин за цінами чорного ринку складає близько мільйона гривень, йдеться в повідомленні. Зазначається, що наразі частині фігурантів вже оголосили підозри, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У поліції зауважили, що продовжують працювати над встановленням каналів постачання наркотиків та всіх осіб, причетних до їхнього збуту. На Хмельниччині в школі з'явиться клас робототехніки вартістю понад мільйон гривень. Нетішинська гімназія «Ерудит» оголосила торги на придбання нового класу робототехніки вартістю 1 мільйон 346 тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». За ці гроші планують придбати комплект навчального обладнання для STEM-лабораторії, тобто клас робототехніка. Мова йде про придбання обладнання для лабораторії, яке, наприклад, дозволить учням збирати з конструктора роботів, яких потім можна програмувати та задавати їм команди або створювати 3D-відео. Комплект обладнання включає і інтерактивну панель з аудіосистемою, ноутбуки, графічний планшет, спеціальний стіл, робот-конструктор, лабораторію з 3D-принтером, сканером, графічний планшет та багато чого іншого. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.